А що, якби одна глава могла змінити ваше життя? А ще якби був такий уривок з писання, який дозволив би вам залишити минуле позаду, зазирнути за межі ваших нинішніх проблем і мати надію на світле завтра. Перегортаючи сторінки з цими потужними словами, ви можете перегорнути сторінку своєму житті та отримати впевненість необхідну для кожного кроку. Слова, які містять бажання Бога вдихнути в вас, оновлене життя через божественну обітницю, очікують, щоб їх затребували, обіцянка, що ви ніколи не будете залишені, ніколи не будете самотні і про вас завжди будуть піклуватися. Обіцянка, що ви обрані і покликані Богом. Як би змінилося ваше життя, якби ви знали, що можете витримати кожне випробування, що нічого не може стати на вашому шляху, і що немає нічого, чого Бог не зробив для вас. Невже важко повірити, що таке розташування простих слів, чудово складених, придуманих богом майже дві тисячі років тому, може бути таким прекрасним? Що це за глава? До Римлян 8, найбільша глава у Біблії? Привіт. Я Девід Джеремая. Уявіть, ви отримали лист або телефонний дзвінок, у якому говорилося, що ви стали спадкоємцем далекого родича і отримаєте чек поштою. Такий сюрприз змінив би ваше життя. Це навряд чи станеться із багатьма з нас, але сьогодні я розповім вам про лист, який ви вже отримали до Римлян 8, і як він може змінити ваше життя своїм вченням про вашу спадщину від Бога. Доримлян 8 може бути найбільшою главою Біблії. Вона розкриває наше первородство як послідовників Христа. Не буде ніякого сюрпризу або несподіваного листа. Ваша спадщина чітко описана в цій потужній главі. Тому я сподіваюся, що ви. Приєднайтеся до мене у сьогоднішньому посланні служіння Святого Духа, щоб дізнатися все, що для вас означає ваша спадщина. Все це зараз у поворотному моменті. Дякуємо, що дивитесь поворотний момент. Далі доктор Джеремає зі своїм посланням служіння Святого Духа. Перші одинадцять віршів восьмого розділу показали нам, що Христос зробив для нас, як він позбавив нас. пам'ятаєте вірш, тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, але вам потрібно знати про восьмий розділ послання до Римлян, що Павло слідує досить рутинному процесу. Коли пише це послання, він торкається всіх доктринальних, усіх богословських, усіх біблійних питань, які потрібно знати на самому початку, і тоді він робить такий перехід. Тепер, коли ви все це знаєте, ось як ви повинні реагувати, і Павло говорить нам, що якщо ви дійсно вірите, що Бог врятував вас через Ісуса Христа від вашого старого життя, і дав вам ладу над тілом, яке дає вам можливість нагрішити. Іншими словами, раніше ви не могли допомогти собі, а тепер можете. Якщо ви вірите в усе це, яка тепер на вас лежить відповідальність. Якщо це правда, і якщо Бог полюбив вас так сильно, що зробив все це, то є певні речі, які він хоче донести до вашого відома. Ця модель, коли спочатку йдуть доктрини, а потім вже обов'язки, відрізняє християнство від інших релігій. В інших релігіях це звучить так: ваше прийняття Богом базується на тому, що ви робите. Мається на увазі, якщо ви старанно працюєте і живете вірно, то ви можете стати дитям Бога. Ось чому вони вчать і це пов'язано із катахизисами, класами, стандартами, нормами, правилами і тощо, але Бог змінює це. Бог каже, що це не так. У християнстві все абсолютно навпаки. Послухайте уважно. Християнство говорить, що ваше прийняття Богом базується не на тому, що ви робите для Бога, а на тому, що Христос вже зробив для вас. Отже, у Христі Бог робить вас своєю дитиною, а потім просить вас підкорятись йому. Зовсім інший інтерес. Саме цієї моделі Павло слідкує у посланні до Римлянам 8. Не він говорить нам, що людина, яка була благословенна Богом отцем, повинна слухняно відповідати Святому Духу, що живе у ньому. Так, це чудово бути дитиною родині Бога, але це пов'язано з деякими обов'язками, чи не так? Не він зобов'язаний жити по-новому, хоча він зовсім не здатний робити це своїми силами. Багато з вас знають, що якщо ви спробуєте жити християнським життям своїми силами. Ви зазнаєте невдачі, і ми зазнали невдачу, чи не так? Ми всі це спробували. Християнське життя не важке, християнське життя неможливе без Святого Духа. Отже, Бог поміщає вас у свою сім'ю. Він говорить вам, що вам потрібно робити, а потім дає вам Святого Духа, щоб допомогти вам у цьому. Але тут є чудова співпраця, про яку не варто забувати. Бог дає вам те, що потрібно для покори. Але він хоче, щоб ви послухалися. Деяким людям це важко зрозуміти. Вони думають, я християнин. Я буду просто тусуватися, а Бог буде робити свою роботу. Вони не хочуть і пальцем поворухнути, щоб зробити щось. Бог хоче, щоб ми слухалися, і у процесі покори Бог допомагає нам своїм святим духом. Але відповідальність все ще лежить на нас. Біблія говорить, зо тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає вас і хотіння і чин за доброю волею своєю. Бог виконує свою роботу в нас. Він кладе в нас святого духа. Він хоче, щоб ми зробили кроки послуху, щоб святий дух міг працювати із нами. І робити нас людьми, якими Бог хоче нас бачити. Отже, перше, що вам потрібно знати про восьмий розділ до Римлян, це те, що віруючи відповідальні перед Святим Духом. У 12-му вірші сказано, тому то браття ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. До того як ми стали християнами, у нас не було вибору. Можливо, ви думаєте, ну до того як я став християнином, я був досить хорошою людиною. Я зробив лише кілька поганих речей, які не варто було робити. Але Біблія говорить, бо всі згрішили позбавлені Божої слави немає праведного ані одного. Якщо ви сумніваєтесь у цьому, то прочитайте третій розділ послання до Римля на цьому тижні, і ви будете повністю переконані. Навіть наші мотиви були поганими до того, як Христос оселився у нашому серці, але коли Христос приходить, він не забирає стару природу, а просто дає нам нову природу, не здатні жити відповідно до його волі. У посланні до Римлян 8.10 сказано, що Святий Дух що живе в нас, є духом життя, і це означає, що коли він приходить у наше серце, то приносить із собою життя. Біблія називає це життям з надлишком новим теперішнім життям. Ми можемо не повністю зрозуміти, що відбувається, коли ми стаємо християнами, але щось змінюється. Біблія говорить, стародавнє минуло, ото сталось нове. Щось відбувається в нас, коли Дух Божий осуляється всередині нас. Наші гріхи зникають, зникає почуття провини. Ми знаємо, що одного разу ми потрапимо на небо. Все в житті змінюється з однієї. І простої причини Бог полюбив нас, послав свого сина померти за нас і дав нам Святого Духа, щоб він жив у наших серцях, і ми тоді відповідальні за те, щоб жити цим новим Богом даним життям і зраджувати смерті, те, що цьому заважає. А тепер ми дізнаємося, як ми співпрацюємо з Богом у цьому християнському житті. Ми зміцнюємося Духом Святим. Ось що сказано у 13-му вірші: бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли Духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Тепер дозвольте мені це вам пояснити. Коли ви стаєте християнином, у вас все ще є стара природа. Ви це знаєте. Ми жартували із цього приводу так. Якщо ви в це не вірите, то запитаєте свого партнера. Він бо вона підтвердить той, той факт, війна, що у вас все ще є стара природа. Не тобто у вас немає шансу викорінити війна. стару природу. Павло не говорить нам тут, що потрібно зробити що все те, що є частиною вашої старої природи, зникло. Він каже, що можна розпинати справи старої природи. Чи можна позбутися старої природи? Ні, але ви можете впоратися із тими бажаннями, які виникають у вашої старої природи. Джон Скотт сказав про це так. Є такий вид життя, який веде до смерті є такий вид смерті, який веде до життя. Є таке життя, у якому ви можете жити вільно і робити все, що захочете. Таке життя закінчиться духовною смертю, відділенням від Бога, але є така смерть, яку ви можете принести неблагочестивим бажанням вашого тіла. Ви можете розібратися із бажанням своєї старої природи, і це принесе вам життя. Автоматичним результатом життя за тілом є смерть. Але якщо ви наділені силою Святого Духа, ви можете жити життям, яке веде не до смерті, а до життя. Ось що дивує багатьох людей, коли ви стаєте християнином і святий дух починає жити всередині вас, а він не виводить вас із гри і не бере всю відповідальність на себе, а ви просто сидите, склавши руки і спостерігаєте, як він це робить. Я чув, як люди проповідують про це, відступайте назад, і нехай Бог діє». Якщо ви нічого не будете робити, то у кінцевому підсумку ви не прийдете туди, куди хочете. Пастор і теолог 17-го століття Джон Оуен написав цілу книгу про цей вірш, і його порада звучить так: якщо ви не будете вбивати гріх, гріх буде вбивати вас. Саме про це говорить Павло, коли пише ці слова до Галатів а ті, що Христові Ісусові розп'яли вони тіло із пожадливостями та із похотями? Павло каже, що коли ми християни, виявляємо, що речі з нашого старого життя повертаються у наше нове життя і починають закріплюватися у ньому, хто знає, що я маю на увазі? Коли ви стаєте християнином, ви не просто позбавляєтеся від усього старого досвіду, а іноді позбавляєтеся тих речей, які були частиною вас до того, як ви стали християнином. Це те, що ми називаємо тілом. Повертаються у ваше життя, і ви раптом дивитесь вгору і говорите, що я тут роблю. Я християнин. Чому це відбувається? Павло каже, що коли це відбувається, ви повинні розіп'яти ці бажання. Ви повинні взяти на себе відповідальність і розібратись із ними. Ви не просто сидите. Чекаєте, я буду чекати Бога, і можливо він позбавить мене від цього. Ні, Бог не буде робити за вас те, що ви самі не хочете робити для себе. З силою Святого Духа він допоможе вам слухатись його, але ви повинні взяти на себе відповідальність. Тож давайте просто поговоримо про це, що значить розпинати тіло. Є деякі характеристики, розп'яття, які ми знаємо з історії про Христа. Розп'яття це особисте. Ви повинні зробити це самостійно. Це не спільна справа. Ми не робимо це всі разом, як це. Ми не збираємося разом у неділю і не говоримо сьогодні. Ми будемо розпинати те, що не повинно бути у нашому тілі. Ні, ви повинні зробити це самостійно. Розп'яття індивідуальне, особисте це те, що ви робите силою Святого Духа. ви розпинаєте те, що знаходиться у вашому серці. Просто подумайте ось про що я не знаю вашого життя, і я не буду називати ваші гріхи, тому можете розслабитися і відчути себе комфортно. Я пам'ятаю, як читав про молоду людину, яка вчилася на священника, і після того як він прийняв свою першу сповідь, його наставник підійшов до нього і сказав синку, все пройшло добре, але ти повинен якось по іншому реагувати на їх визнання, а не говорити «Ого!» <реш> Тож, якби я знав, що відбувається у вашому серці сьогодні, я мабуть би сказав вау, правда. І так можна сказати про кожного з нас. Отже, ви знаєте, що у вашому житті є те, чого не повинно бути. Ви християнин, ви дитина Бога, ви прилавійована людина, ви у Божій родині. Він помістив вас у свою родину, і він має певні очікування від вас. І можливо, деякі з речей, які ви робите зараз, не входять до списку того, що він очікує від вас. Тож, вам потрібно розібратися із цим. Писання говорить, ви робите це особисто, а ще це болісно. Іноді речі, які приходять у ваше життя, і настільки приклеюються до вас, що їм нелегко сказати ні. Але Павло каже: як би не було боляче, розіпніть це, розберіться із цим. А ще розпіяття безжальне. Пам'ятаю, як дивився страсті Христові і не міг не плакати, бачачи, як вони жорстоко поводились із його тілом, а коли вони повісили його на хрест, це було так безжально. послухайте, ви повинні мати справу з неблагочестивими речами у своєму тілі та у своєму житті, так само як римські солдати поводили з Ісусом на Христі. О, що означає розпинати тіло. Вони забивали цвяхи в його руки і ноги, і це було назавжди. Іноді деякі християни кажуть, ну я знаю, що роблю те, чого робити не слід. Але колись, коли мені буде 80 років, все це зникне. Правда? Ні, Ні друзі, це неправда. Думаю, ви знаєте, що речі, які є у нашому житті, але не повинні там бути, не зникають природним чином. Ви повинні протистояти їм. Ви повинні мати справу із ними, і вся ідея розп'яття полягає у тому, щоб допомогти нам зрозуміти наскільки жорстокими ми повинні бути із тими речами, яких не повинно бути у нашому житті. Ми християни, ми діти Божі, Святий Дух живе всередині нас і деякі речі, які ми не можемо дозволити собі. Війнують мир, радість і життя, яке Бог хоче дати нам. А коли ми розберемося з цими речами, Бог поверне те почуття миру, радості і життя, яке ми знали до того, як всі ці речі почали з'являтися знову. Я сподіваюся, що це корисно для вас знаєте, що ви можете пізнати радість Господа у своєму житті. Він вказує на щось у вашому житті, і це не обов'язково якісь відносини. Це може бути якась дрібниця. Наприклад, такою дрібницею може бути телебачення або інтернет. Ви знаєте, що є цілий список речей, які можуть почати псувати ваші стосунки з Богом. Якби там не було, прийміть рішення у своєму серці. Я не збираюся терпіти це. Я буду переслідувати це, поки не ви. Йдуть зі свого життя. Святий Дух зміцнює нас, коли ми це робимо. Коли ми беремо на себе цю відповідальність, він приходить, щоб допомогти нам. Потім віруючим керує Святий Дух. Ви знали про це? 14-й вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони Сини Божі». Що означає бути керованим Духом Божим? Якщо ви християнин, Бог дає вам Святого Духа, коли ви стаєте християнином, щось дійсно змінюється у вашому серці? Святий Дух схоже на автоматичний детектор гріхів у вашому житті. Святий Дух може викликати у вас дискомфорт, якщо ви робите те, чого не повинні робити. Він стає вашим провідником, вашим наставником, вчителем і лідером. І коли Святий Дух присутній у вашому житті, у вас з'являється абсолютно нове почуття напрямку. Святий Дух любить брати слово Боже і показувати вам, як це слово відноситься до вашого життя. Коли ви читаєте писання, Можливо, ви читали його сто разів, але раптово воно ніби оживає для вас. Це святий дух у вашому серці, який приймає жорстокий диск Божого Слова. Святий Дух це програмне забезпечення, і він витягує з жорсткого диска істину, яка веде і направляє вас. Святий Дух веде. Не він веде нас у благочесті, але він веде і у цілому. Як він веде нас, ось один із найкращих уривків, які я коли-небудь, читав про Святого Духа та його. Діння, я хочу, щоб ви послухали це дуже уважно, тому що звідси ви дізнаєтесь, чого очікувати від Святого Духа, коли він веде вас по життю. Ось що там сказано: Святий Дух ніколи не примушує і не змушує, ніколи не чинить утиску і ніколи не залякує. Він не штовхає. Він веде, він веде, а ми слідкуємо. Він веде нас до будь-якої істини. він веде нас шляхом праведності. Він веде нас крок за кроком. Він веде м'яко, розуміючи, безпомилково. Він веде нас під час молитви, він веде нас через поради людей, навчених духом, він веде через обставини життя, він веде м'яко, засвідчуючи нашому духу у найпотаємніших куточках нашого єства. Він веде, оживляючи нашу совість, він веде заохочуючи або стримуючи нас, запевняючи або дорікаючи нас. Він веде, але він ніколи не штовхає. Він ніколи не дає нам почуття за. Раз чи ніколи, або зробить це чи щось інше, він веде, а ми слідкуємо крок за кроком. Святий Дух є лагідним керівником християнина. Це м'яке внутрішнє усвідомлення того, що Бог із вами і вас. І якщо ви уважно прислухаєтесь до Його приємного голосу, він приведе вас туди, куди він хоче. Коли ви стаєте християнином, святий Дух оселяється у вас, щоб підбадьорити вас всерединим, бути тим, ким Бог хоче. Щоб ви були. Отже, тепер ви перебуваєте у родині Бога, ви отримали Святого Духа і розбираєтесь із тим, чого не повинно бути у вашому житті. І Бог каже: «Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо. Ава, отчем. Згідно із 15-тим віршем, ми були приведені у сім'ю Божу через процес усиновлення. Слово усиновлення у грецькій мові дійсно цікаве. Воно означає помістити сина Ось що Бог зробив для нас Він прийняв нас у свою сім'ю. А ви ж розумієте, що ми не маємо права бути у Божій родині? Так, це так. Хтось повинен був щось для цього зробити. Отже, Бог вивів нас того, в чому ми не знаходилися. І коли ми приймаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, ми стаємо дітьми Божими, так говорить Біблія. Але це ще не все. Коли вас усиновлюють, ви можете називати Бога по новому. Біблія говорить, що для усиновлення ім'я Бога. Батько, що через нього кличемо Авва, отче. Давайте зараз трохи з вами поговоримо про це. Це один із найніжніших термінів у Біблії. Насправді це означає тато або татусь. Так мене називають мої діти і мої онуки, папа. Це слово звичайне слово за часів Ісуса. Ава було загально прийнятим словом. Воно передавало близькість ніжність та залежність і повну відсутність страху. Сучасні еквіваленти це «тато» або татком. І будь-яка дитина може називати свого батька татом. Ось що ще цікаво. Жоден єврей, жоден старозавітний чоловік ніколи б не мріє використовувати цей дуже інтимний термін по відношенню до Бога. Ісус завжди використовував це слово у молитві до свого батька за винятком того випадку, коли він був на хресті. Коли ви стаєте частиною Божої вічної сім'ї, коли ви усиновлені у його сім'ю, ви входите у такі відносини з Богом, коли Бог вже не. Недалеко, тепер Бог стає таким дорогим для вас, що ви називаєте його авва. Ви звертаєтесь до нього словом, яке можуть використовувати лише члени сім'ї. І якщо ви не християни, ви не можете цього зробити. Цей же термін Ісус використовував, коли вчив нас молитися. Як ми повинні молитися, Отче наш, що єси на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє та ж термінологія. А коли ми боїмося, коли ми сповнені стряхум, саме тоді ми кричимо Авва, Отче. Він нас чує. Я не можу придумати нічого прекраснішого і славнішого, ніж знати, що ваш небесний батько піклується про вас, і коли ви кличете до нього Авва, Отче, він чує кожного з вас. А ось і п'ята річ про Святого Духа. Святий Дух. Запевняє віруючого. Він приходить для того, щоб запевнити вас. Ну ось вірші писання, який я невірно розумів, усе своє доросле життя, і нарешті я зрозумів його вірно. Я не ідеальний. Я намагаюся бути точним, але я ніколи не усвідомлював впливу цього вірша. Цей самий дух свідчить духу нашому, що ми діти Божі. Ось як це зазвичай розуміють. Хтось приходить і каже: Тобі ти християнин. Так звідки ти про це знаєш? Дух Божий свідчить моєму духу, що я християнин. Так я знаю, що я християнин. Може, це і так, але цей вірш не про це. Цей вірш не означає, що існує якийсь таємничий, емоційний спосіб, яким Бог свідчить своїм духом, вашому духу, що ви християнин. Я завжди думав, що цей вірш означає, що Дух Божий свідчив моєму духу, що я християнин. Іншими словами, це щось на зразок внутрішнього. І впевненості у тому, що я належу Господові. Але дозвольте мені сказати вам, що це насправді означає. Павло не говорить, що святий дух свідчить моєму духу, що я дитя Боже, але швидше святий дух свідчить разом із моїм духом, що я дитя Боже. Іншими словами, саме у той час, коли я молюся і називаю Бога моїм батьком зсередини мого Духа. Святий Дух робить те саме всередині мене. Тож тепер двоє називають Бога Отцем кожного разу, коли я молюся. Святий Дух і мій Дух це подвійний доказ мого синівства. Коли я називаю Бога Отцем, Святий Дух свідчить про це разом зі мною. Він каже: Так, так, Девід Джеремая, твій син батько. He belongs to you. І пункт номер шість невіруючи, винагороджується святим духом. Сімнадцятий вірш. А коли діти то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ними терпимо, щоб разом із ними прославитись у цьому вірші. Біблія говорить, що оскільки ми знаходимося у родині Божій, деякі речі істинні про нас, перш за все, ми діти Божі. Якщо ви у родині, він авва, отче, хто ми, ми діти Божі. В Івана 1 12 сказано, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у уйменні його. І перше Івана, 3.1. Подивіться, яку любов дав нам отець, щоб ми були дітьми Божими. Мало того, що ми діти, Біблія говорить, що ми спів спадкоємці. Ми спадкоємці Бога, спадкоємцем є той, хто ще не отримав свою спадщину, але очікує її. 1 Петра 1, 4 благословенний Бог і Отець Господи нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресення і мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну тлінну і непорочну та нев'яничу, заховану у небі для вас. Один із цих днів ми. Ми успадкуємо вічність, ми будемо із Господом вічно. Ми будемо на небесах. Ми будемо спадкоємцями Бога. Але ось найважливіший термін у цьому вірші: ми не просто діти і не просто спадкоємці. Ми співспадкоємці. Ми співспадкоємці, ми співспадкоємці з Ісусом Христом. Але що це означає? Це одна із кращих істин у всьому цьому уривку. Якщо людина помирає, залишаючи велике господарство, чотирьом спадкоємцям майно поділиться порівну, і кожен спадкоємець отримає два. 25% від усього, але якщо людина залишає ферму чотирьом своїм синам у якості співспадкоємцям, то кожному синові належить все господарство. Кожен може сказати це мій дім, ці комори мої, ці поля мої коли Господь говорить нам, що ми спадкоємці Бога і співспадкоємці з Ісусом, він говорить, що Бог отець дав Господу Ісусу свою спадщину, і все, що Він дав Ісусу Христу, він дає і нам. Ми є співспадкоємцями Ісуса Христа. Все, що Бог дає, Ісусу, Він дає нам. Ми отримали не просто чверть або половину, оскільки ми співспадкоємці, ми володіємо всією фермою. я співспадкоємець з Ісусом Христом. Коли я читаю, що Бог говорить про Ісуса Христа у майбутній. У ньому це також стосується і мене, але чому? Тому що я є співспадкоємець Ісуса. Отже, друзі мої, дозвольте мені запитати вас зараз. Ви збираєтеся жити так як спадкоємець, або ви будете бродити все життя і намагатися вижити. знаєте, що я чую від деяких християн: я намагаюся жити якомога ближче до краю, не переходячи через край, вони мають на увазі живіть за тілом, залишаючись християнином. Просто не переступайте кордони на робіт того. Що зруйнує ваше життя, але ви повинні намагатися жити із точністю до навпаки. Живіть так близько до Ісуса, щоб навіть не відчувати спокуси до цих речей. Не живіть так, ніби у вас немає спадщини, тому що у вас є така ж спадщина, як і у Ісуса Христа. Ви спів спадкоємець Ісуса Христа. Давайте жити відповідно до цього. Давайте жити відповідно до нашого привілею. Давайте будемо дітьми Божими. Будемо пишатися тим, що ми є діти Божі, і давайте будемо жити разом із вами, як Божі діти у цьому житті і у наступному. Амінь. дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати із нами особисті стосунки. отже, якщо ви хочете почати відносини і провести з ним всю вічність, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам. Янами надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у вашій вірі. Благословень кожному із вас. до нової зустрічі наступного разу, прямо тут на поворотному моменті.